Іноді потрібно дозволити собі нічого не робити, взяти собі паузу від життя. Звучить незрозуміло, але зараз я поясню, наскільки це важливо абсолютно для кожної людини саме зараз, от в цьому світі скаженому, в якому ми живемо, пауза від життя, вона просто необхідна. І це не щось страшне, <laughs> можливо, про що ви подумали, але це те, що я рекомендую для кожного. А зараз ми проживаємо складні етапи. А вони пов'язані з подіями в світі і якісь індивідуальні, які пов'язані просто з вашим життям. І настільки у нашому житті величезна кількість суєти, настільки в нашому житті незрозумілого шуму відбувається, що ми не можемо почути себе, свої істинні бажання, те, що ми дійсно хочемо. Ми не розуміємо себе, ми не знаємо, що буде в завтрашньому дні. Ми боїмося за завтрашній день, ми переживаємо всі ці хвилювання, тривожності, страхи, апатії, фобії. Вже дуже багато депресивних розладів зараз у людей спостерігається, тому пауза від цього скаженого життя нам необхідна. Ви можете це зробити на один день, три дні, п'ять днів або сім днів. Це от такі дні, за які наш розум може переключитися, відпочити, оновитися. Як відбувається ця пауза? Обов'язково мінімізувати, я вже не кажу виключити, тому що в сьогоднішньому нашому житті, в темпі нашого життя це неможливо, але мінімізувати використання гаджетів, будь-яких: комп'ютер, ноутбук, планшет, телефон. Це найголовніше. Поставте собі на телефоні якісь обмеження по соціальних мережах або вимкніть інтернет взагалі на телефоні, вимкніть ці сповіщення соціальних мереж, що вам не захотілося заходити, це все постійно перевіряти, тому що телефон не дає нам почути себе, свою душу, не дає нам відключитися від цього світу, від цього шуму ментального. Тому перше, це найважливіша рекомендація – прибрати, міні-, мінімізувати гаджети зі свого життя. Також прибрати оці такі не дуже корисні продукти, їх величезна кількість, оці напівфабрикати, щось солодке з магазину, о, якась тяжка їжа, тобто смажена, булки, все, що довго переварюється, тому що коли наш шлунок зайнятий переварюванням їжі, ми теж відчуваємо себе недобре. А нам потрібно навпаки прибрати лишнє зі свого життя, мінімізувати на себе будь-який вплив, щоб побути в цій паузі, щоб зрозуміти істину цієї паузи від такого життя. І, звісно, якщо у вас є можливість, А, зробити це, коли ви будете самі вдома. Можливо, у вас є дача, поїдьте самі на дачу. А можливо, у друзів ваших є дача, попросіться у них там пожити декілька днів. Якось так, може, у вас є можливість поїти за місто, в якийсь комплекс, де є тиша. Хай воно вам все допоможе побути наодинці з собою. Найголовніша мета цього всього, щоб вас нічого не відволікало від себе. От в цій, в цій паузі ми і зможемо потім зрозуміти не на перший день, а вже на другий, можливо, на третій, що ми дійсно хочемо, що нам від життя треба, де ви хочете працювати, ким, на кого, з ким, де ви хочете жити, чи потрібна вам ця квартира, чи ви хочете жити в будинку, або ви хочете взагалі подорожувати, або жити в селі. Ну, тобто, іноді ми живемо так, як ми не хочемо. Не іноді, а часто, я підкреслюю, і це знищує людину, знищує її суть, її душу. Люди приходять в цей світ, щоб втілити свої бажання, плани, цілі, відпрацювати свою негативну карму, виконати свої кармічні завдання. А якщо ми живемо не так, як ми хочемо, не за своїм сценарієм, ми з усім цим, що ми хотіли втілити в цьому житті, ми не, не справляємось. Ми просто не живемо своє життя. Тому оця пауза нам необхідна для того, щоб почути себе, свої істинні бажання, для того, щоб прийняти важливе рішення якесь, або зрозуміти, що вам потрібно зробити, який ваш наступний крок. Це для пропрацювання такого себе глибинного, для того, щоб відпустити якусь людину з вашого життя, або відпустити образу, або для того, щоб щось важливе зробити, на щось наважитися, відпустити страхи, фобії, таку самокритику. Для того ця пауза нам потрібна, щоб перервати цей скажений, а, скажений потік думок в нашій голові, тому що наш розум, він постійно нам підкидає страхи, переживання, хвилювання, а не вийде, для цього треба гроші, для цього треба зв'язки, для цього треба навчатися, о, я так не можу, для цього треба це, се, і постійно наш розум розкриває якісь самі негативні сценарії. Але всі вони можуть навіть і не втілитись ніколи в життя, але ми себе вже так накручуємо, що потім і не починаємо діяти. Я знаю, що багато хто з вас, хто дивиться це відео, ви б хотіли проявити себе, свій дар, свій талант, свідомо або несвідомо. Можливо, ви навіть боїтеся собі зізнатися в тому, що ви б хотіли проявити себе, що ви хотіли бути зіркою, що ви хотіли почати вести свій блог, дописати свою книгу або почати писати свою книгу, Можливо, ви хотіли вести фудблог, блог ще якийсь інший, інстаграм, щось розповідати. Можливо, ви теж астролог, можливо, ви нумеролог, езотерик, або гарно вишиваєте, в'яжете, малюєте, будь-що робите руками, або ви круто лагодите машини і теж хотіли б зробити або свої курси, відкрити своє С Т О, вести свій ютуб-канал з оглядами на машини, з оглядами на будинки, або бути тревел-блогером. Я розумію, що у кожного з вас якесь масштабне бажання, але з будь-яких причин, їх великий список, ви не можете це зробити. І оця пауза, вона вам допоможе отримати відповіді, на щось наважитися, допоможе знайти рішення. Бо всі рішення, навіть якихось складних проблем, складних етапів нашого життя, вони є в нас. Вони запаковані десь глибоко в підсвідомості. Щоб розкопати оці слої підсвідомості, нам дійсно потрібно зробити оцю паузу. Від телефонів, від інтернету, від гаджетів, від всього цього. Приберіть оце спілкування з друзями, з родичами, з батьками. Наприклад, от дві-три години розмовляють люди по телефону, у мене теж так буває, і це дуже-дуже багато. Якщо це робити часто, то це багато. Приберіть пусті балачки зі свого життя, бо вони вас відволікають, вони не несуть майже ніколи чогось корисного для вас. Ці дві-три години пустих балачок ви б могли б ви використати на просто на відпочинок, на себе, на прогулянку, на піти самій попити каву в кав'ярні, що вас ніхто не чіпав, ніхто вам нічого не розповідав, не скаржився на своє життя, бо цих скарг і так багато від всього. Від соціуму, від ваших близьких людей, від вас, і вони вам лишні не потрібні. Тому приберіть оці всі тригери, які вас дратують і на щось відволікають. Зробіть цей такий подарунок для себе, зробіть цю паузу від життя, щоб потім повернутися до життя з новими силами, щоб подивитися на своє життя абсолютно по-новому. Це така ментальна відпустка, ментальна пауза всім нам необхідна, тому що ми живемо в надактивному світі. Тут скрізь активності, які нам не дають подивитися, що відбувається взагалі, бо у нас на це немає навіть часу. Я, звісно, рекомендую вам в цій паузі бувати більше на природі, біля води, біля річки, в парку, в лісі. Я розумію, що не біля кожного є ліс, або парк, або річка, озеро, але постарайтеся знайти таке місце, де панує природа, а не шум, суєта, галас, хаос. І проводьте більше там часу. І я бажаю, щоб ваша пауза, ментальна така відпустка пройшла для вас якнайкраще, що ви отримали ті, ті відповіді, які вам треба, дізналися те, що вам необхідно, зрозуміли, куди вам рухатися далі. Але якщо ви хочете ще більш глибоко у все це копнути. Потім, після цієї паузи, запрошую вас на індивідуальну астрологічну консультацію, де ви зможете познайомитися з собою, дізнатися, які у вас є таланти, яке ваше призначення, які ваші кармічні обов'язки, чому щось в вашому житті не складається, чому є сценарії негативні, які, на жаль, повторюються, як від цього всього позбавитися і як покращити життя, які для вас особисто є методи. Також ви отримуєте відповіді абсолютно на всі питання, які ви будете мені задавати. Тому запрошую кожного з вас, бажаю, щоб у вас в житті все складалося найкращим для вас способом.